Для тестування велосипедної інфраструктури я вибрав дуже простенький і коротенький маршрут, там всього п'ять кілометрів, і він іде, якщо дивитись на карту, практично по прямій. Від магазину «Велопланета» у Франківську до другої автостанції. Обрав через те, що цей маршрут має найбільш розвинуту велосипедну інфраструктуру в межах Франківська. Отже, і подивимось, як вона себе проявить. І, до речі, ви на каналі «Велопланета», а мене звати Сергій Чобітько. Ну що, поїхали. Моя задача проїхати максимально уникаючи трафіку. І хоч сьогодні він не сильно щільний, ну і ще такий час, що вже година пік, в принципі, пройшла. Але з машинами якось не хочеться їхати. Буду максимально використовувати велосипедні доріжки, велосипедні смуги, смуги громадського транспорту, ну, всі місця, де мені можна їхати велосипедом. От, власне, тут я зараз і їду на першу таку а, пішохідну дорогу, яка має в собі велодоріжку. Так, все, машинам далі не можна. Але немає жодного позначення, що це е, пішохідна зона чи велопішохідна. Проте є знак велопішохідної доріжки. Це спільна. Тобто вона, от як зараз, вона має символічне позначення е, кольором, але по факту я можу велосипедом їхати тут, можу тут, і пішоходи можуть ходити де хочуть. Відразу хочу, так би мовити, домовитись на березі. Я їду цей маршрут як середньостатистичний велосипедист, який по П Д Р України не зобов'язаний ті самі П Д Р знати, але для власної безпеки їх почитав, ознайомився, навіть там знаки якісь повивчав. І от буду намагатися їхати, не порушуючи всі ці П Д Р. Подивимось, чи вийде це у мене. Спойлер, не завжди. Власне, от вже наближаюсь до однієї цікавинки. Я точно знаю, що далі пішохідна зона. І нічого не заважало продовжити і от таким чином, але там цегла. Тому все, що я можу зробити, це перейти і стати на дорогу разом з автомобілями. Так, не забувайте вказувати повороти, пропускати людей і не щемитись, коли машина вже стоїть в повороті, не треба щемитись у неї збоку. Так, позаду нікого. Що там? Але, до речі, можна дивитись через машину, я дивлюсь, що попереду нікого, спокійно їду. Далі у нас Бруківка. А я не хочу їхати по Бруківці. А повертати ліворуч мені вже не можна, бо тут друга смуга для повороту з'явилась. Мені на неї не можна. Коли буде зелений, проїжджаю перехрестя, прямо спиняюсь там і тоді їду туди. Там буде дорога з велосмугою. Так, під'їжджаємо на коло.
Мені на перший з'їзд, тому показую одразу поворот, пропускаю машинку, яка йде на колі. Велосипедист на колі, не показав, що він з'їжджає. Так, а я тут не пропустив пішохода. Ха-ха. І щось ще розповідаю про П Д Р. Ось, власне, тут почалась вже велосмуга. Я просто знаю, що вона тут є. Знаки були раніше. А де мій знак? От я сюди повернув, як я маю знати, що я по велосмузі? Класика жанру. Привіт, Києву! У вас такого багато. Відразу хочу наголосити, що в мене немає мети похейтити велосипедну інфраструктуру або навпаки похвалити її. Я хочу просто показати її таку, яка вона є. Я впевнений, що у всіх містах, де вона є, плюс-мінус в якомусь виді, вона має ті самі проблеми, що і тут. Тому, можливо, хтось подивиться з громадських організацій або і хтось з державних діячів і подумає про те, що, можливо, щось треба міняти. І дійсно, велоінфраструктура, навіть якщо вона начебто зроблена, вона може бути незрозумілою і непрацюючою. Так, у мене зелений, поїхали. А мене треба було б пропустити взагалі-то, бо я рухаюсь прямо. Завдання з зірочками. Показую об'їзд, дивлюсь позаду, нікому не заважаю. Там далі ще й ремонт. І що? А він став. Ну добре, поїду сюди. В принципі, у мене проїзд ще є. Так, тут виїжджаю обережно. О, це мені подобається. Коли стоп-лінія велосипеда е, попереду відносно автомобіля, щоб автомобілі бачили велосипедиста. А ось починається смуга громадського транспорту. І мені тут можна їхати. Це класно. <laughs> Але тут, дивіться, який прикол. Так, переїду перехрестя і там покажу. Смуга для громадського транспорту, велодоріжка. І по обом мені можна їхати. І що з цим робити? <laughs> Ну, я поїду по велодоріжці, бо все ж таки моя ціль їхати подалі від трафіку. А взагалі дивна ситуація. У мене є припущення, що спочатку зробили там можливість їхати велосипедистам, а потім поклали велодоріжку, а знаки, не знаю, забули? О, велодоріжка закінчилась, клас. З'їжджаю. Так. Тут не пролажу. Виходить, стою. Я повертаю тут ліворуч, але відразу і праворуч. Бо тут починається велодоріжка. Я не знаю, наскільки адекватно я на неї заїхав. Напишіть в коментах. Зараз під'їжджаю до однієї ділянки, дуже часто аварійної, за участі велосипедистів, самокатерів і інших двоколісних, а інколи моноколісних засобів. Там велопереїзд, який з одного боку позначений як велопереїзд, суміщений з пішохідним переходом, а з іншого боку просто як пішохідний перехід. І от, власне, з іншого боку і не розуміють водії, а якого дідька велосипед там їде. Ось, власне, знак, про який я кажу.
Все наче нормально. І перехід, і переїзд, і он, і перехід, і переїзд. А от з іншого боку. А що це? Пішохідний перехід і початок оцієї доріжки е, велопішохідної. Тут нема ніякого знаку про переїзд. І так, вони розмітку бачать, але якщо ви знаєте П Д Р, то ви маєте знати, що знаки мають е, пріоритет над розміткою. І тому, якщо знак каже про перехід, то переїзду тут немає. І по факту водії праві. Ну, знову ж, розділення, як і минулого разу, умовне. Скажімо так, домовленість між пішоходами і велосипедистами, бо це спільна зона. Далі, власне, немає кольорової розмітки, тому тут вже як домовимось. Хоча, в принципі, нічого не заважало тут фарбою, навіть не червоною, просто білою пунктиром нанести, щоб було трошки розуміння. Так, тут дещо вузькувато для роз'їзду двох велосипедистів, особливо з широкими палками. Ну, не у мене, у мене вузька. Ну, тут знову ж історія, як тільки що була. От знак, а, перехід. Ось стерта розмітка переїзду. Тобто, виходить, мені не можна чи можна? От. Я не знаю, чи бачили ви чи ні, тільки що одночасно і червоний, і зелений горів. Так, а от мені треба туди. Далі продовжувати. Але велодоріжка мене уводить на той бік. А я хочу по цьому боку їхати. Що робити? Виїжджати на дорогу. А, хоча дивно, я хотів уникати трафіку, а сам поїхав з трафіком, хоча там була велодоріжка. Трохи нелогічно. Ну, <clears throat> вже як їду. До речі, чому я так далеко їду від бордюру? Там купа дощових зливів, там напливи асфальту, там зняті напливи асфальту. Там їхати неможливо. І я б давно помітив, що коли їдеш далі від бордюру, машини якось набагато далі тебе об'їжджають. А коли притискаєшся сам до бордюру, то машини тебе тиснуть ще більше. М-м, може, то мені так щастить. Не знаю, напишіть, чи спостерігали таку штуку. Власне, там я звернув на дорогу, а дивіться, а велодоріжка, виявляється, була ось, трохи невидима. Звідки вона почалась тільки що? А чим вона закінчується? Що це за клаптик? Прикол. Оп. Так, оце цікаво.
Я розумію, чому він тут іде. Бо тут рівніша плитка, вона далі від дороги. А, тут ширше. О, оце прикол. Ой. Тому він, власне, там іде. Бо тротуар має бути в більш зручному місці, ніж велодоріжка. Ближче до дороги має бути саме велодоріжка. А ну що, не вмієте застрибувати на високі бордюрки? Нічого їздити велосипедом по місту. Ну, виходить логіка така. <laughs> Так, мені отуди. Я майже приїхав. Ну тут нема ні знаку, ні розмітки, що тут є якийсь переїзд, тому я йду. І далі от я йду, йду. Тут тротуар, їхати мені ще не можна, але бачу там переїзд. Що заважало сюди його зробити, не зрозуміло. Бо як опинитись тут на велосипеді, хіба що так пішки йти. Тут взагалі так влаштовано, що виходить є велопереїзд по перехрестю. Ну і в принципі я туди, туди можу, туди, а туди не можу ніяк дістатись. Ну звідти, звідки я приїхав. Дуже дивно. Ой. Так, на спрокаті в обхильчик їхати. Та ще забавка. Фу, як і показувати сигнали ліворуч, <laughs> бо в мене гальмо тільки одне. І мені або показувати, або гальмувати. Ну, на щастя, оновлений спрокет має два гальма. Там в місті вже користуватись ним набагато краще. Так, ну на саму автостанцію їхати не буду. А, бо, в принципі, мені туди насправді велосипедом і не можна. Там тільки для автобусів. Тому стану тут. Ну, поки що політ нормальний. В принципі, були деякі нюанси, але вони не сильно критичні. Ну, хоча як, були, може, і критичні, але не так багато, як могло б бути. Тому, в принципі, можна відносно безпечно рухатись відносно існуючою велосипедною інфраструктурою. Але подивимося, що буде, коли я буду повертатись назад, бо я поїду трохи іншою дорогою. Все ж таки поїду через центр, як я і планував до цього. Бо заявляється, що центр доступний для велосипедів, чому б не проїхатись по ньому. І, до речі, поки сижу от біля Нової пошти, згадав, що у мене є важлива інформація для вас. Якщо ви живете в місті, де немає нашого магазину і хочете замовити собі велосипед, то не обов'язково забирати його новою поштою. Можливо, у вашому місті є наша точка видачі, де ви можете забрати вже зібраний і налаштований байк, і не треба самому там щось крутити, піддивлятись наші відео, як це зробити самому, купляти інструмент. Чи є точка видачі саме у вашому місті? Можете подивитись у списку наших точок видачі. Посилання буде в описі на перелік всіх. І деякі ще в розробці, тобто це не повний список, вони будуть ще поповнюватись. А також в описі буде посилання на довідник велоклубів, які ми разом з вами наповнюємо так, щоб можна було приїхати в будь-яке місто України і знайти собі компанію для покатеньок. Так, ну а я тим часом Рушаю тепер від автостанції назад в магазин. Тут, до речі, мене чекає відразу дуже цікава штука. Причому вона чекає всіх автомобілістів. Ви бачите, по головній я їду чи ні? Я не бачу. А я знаю, що по головній. І продовжую їхати зараз по головній. З цієї сторони знак на місці. Ось він показує схему перехрестя. З того боку, як це зрозуміти. Так, ну я ще отам от коли їхав, я бачив, що тут є велодоріжка, але знаку, що вона тут є, немає. Вчора місто було капець яке завантажене десь в той самий час, зараз близько десятої. А зараз місто порожнє. Від чого це залежить, не зрозуміло. О, тут класно. От я весь цей час їхав по велодоріжці, але тут воно оп! І обірвалося. І я на тротуарі. Капець. Треба стрибати. Оп! Ну, я реально опинився на тротуарі е- випадково, бо просто велодоріжка розчинилася. Так, знову ж, тут треба виїжджати трошки попереду. Це все для того, щоб водій мене бачив, бо він стоїть з поворотом, якби я стояв паралельно з ним, він би повертав би. Я міг би бути навіть в сліпій зоні, і він просто мене притис би несвідомо. О, он велодоріжка моя. І по ній, звісно, йде людинка, як інакше. Це знову ж, тут тінь, тут далі від проїзної частини. Тому я можу зрозуміти, чому сюди людей тягне. Навіть знаючи, що тут велодоріжка, тут комфортніше йти. Нащо так паркуватися? Тобі що, місця не вистачає. Люди, якщо ви так паркуєтесь, то не ображайтесь, що у вас потім педалями відбиті бампери. Велосипедисти можуть розминатись в цьому місці і випадково просто дати по вашій машині. Ой, ой, ой. А поки я тут розмовляв, я провтикав, що у мене велодоріжка звернула, а мені треба далі. Знову виїжджаю на дорогу. Хе, капець, де всі машини? Я думаю, я буду дихати тут випарами бензиновими. О, прикол. А що у нас тут? А у нас тут з'явилась велопішохідна доріжка. А як я мав оцю ділянку подолати? Отак, як я зараз проїхатись по дорозі, чи може пішки пройтись? Обережно, обережно. А, тут, власне, спільна зона. І я не знаю, як до цього відноситись, коли люди йдуть отак на всю дорогу. З одного боку, а чому ні? З іншого боку, тут ще й велосипедисти їздять, і у нас спільна зона. Ну дайте їм трошки простору.
Ага, тут ще переїзд. Я на нього. Тут все позначено з обох боків нормально. Отут вже непогано. Велосипедна доріжка ближче до дороги, тротуар далі. Але чому тут стільки місця для велосипедистів і так мало для пішоходів? До речі, проблеми велосипедної інфраструктури дуже часто не в тому, як воно планується. Планують зазвичай люди, які шарять, як воно має відбуватися. Проблема в тому, хто приймає потім цю роботу, а це часто не одні й ті самі люди. І в тих, хто робить цю інфраструктуру, а це часто люди, які не усвідомлюють, як вона має виглядати. Тому це така дуже комплексна проблема. І люди, які за інфраструктуру, які будують, не завжди мають важелі впливу, щоб прослідкувати, як же її потім зробили. Але, звісно, камені летять саме в тих людей, хто її проєктував. Ой, а оце класно. Дуже-дуже зручна штучка. Оп! Побільше б таких. Стоїш собі, чилиш. Так от, ніжку поставив, ручкою схопився і чекаєш свій зелений. Так, от я зараз приїхав перехрестя, і не було знаку початку велосипедної доріжки. А після перехрестя воно має бути, бо перехрестя відміняє дію знаків. Але отут такий знак є, що тут суміжна велопішохідна доріжка. Для чого він тут? Хто знає. І знову ж, навіщо така ширина? Подивіться, тут можна втрьох їхати. Але далі, але далі вузько. Ну тут знову ж все правильно. А, тут навіть бордюрка є, щоб е, пішоходи більше усвідомлювали, що це не їх зона. Але отут, отут м- треба було це паркомісце забирати і уводити від стовпа і велодоріжку, і тротуар. А оце, до речі, той самий випадок, коли пішоходи можуть легально ходити по велодоріжці. Бо тротуару у них немає, він розритий. Ну, тут вже не зрозуміло, що дядько забув. Ну тут дуже чітке розмежування, і тут йому незручно. Дивіться, там тіньок, там класно, там широко. І оці стовпчики класна тема. Якщо роз'їжджаються два велосипедиста, один з них може бухнутись. Рома, якого ви могли бачити відео з покатух колись на швидкості летів вночі чи ввечері. А їх тільки поставили, він не знав. Кермом як влупашив туди. Я ж під лавочку через кермо вилетів. Клас. Велопереїзд є, це класно. Але цегла. І що робити?
І там цегла. Ну, буду повертати. Причому там, де праворуч цегла, я знаю, що там є велодоріжка, а, контррух там. Але як мені туди потрапити, там цегла? Мені під цеглу не можна, так само, як і машинам. Буду повертати, намагатись знайти, як заїхати в центр. А раз цегла мене не пустила. <laughs> Велопереїзд, який впирається в цеглу. Оце клас. Так, ну тут є заїзд в центрик. Сюди я і поїду. Так, все, в центр заїхав, місія виконана. Попереду мене той знак, який ви бачили на прев'юшці. Правда, там він трошки підфотошоплений, щоб додати йому клікбейтовості. Але все одно ситуація тут дивна. Жовту будівлю, бачите? От мені до неї. Але я не можу до неї доїхати. Стоїть отакий знак. Зона для пішоходів. Хоч там і стоїть знак, що заборонено механічним транспортним засобом, зона для пішоходів забороняє всім транспортним засобам рухатись. Тому буду намагатись об'їхати. Так, сюди повертаю. А, окей. Також така сама зона. Мені до тих будинків, які перпендикулярно стоять. Тоді повертаюсь. Ні, не повертаюсь, там цегла. Капець. Я в пастці. Що робити? Що робити, що робити? Виїжджаю знову до переходу. Буду на оту смугу для контрруху, значить, пішки переходити, ставати на неї після знаку. Ну, типу, я не проїхав на знак, але якось там опинився. Ну і що? Виходить, я роблю отак. Оп. Заходжу під цеглу, не заїжджаєш. І ось моя смуга з контррухом. Як бачите, велосипед повернутий в мій, в мій бік, розміточка. А значить, мені їхати тут можна теоретично, чи ні? Як зрозуміти? Мені треба ліворуч. А там знову цегла. І велосмуги з контррухом немає. А ось нарешті знак смуги з контррухом і цегла. Мені здається, якесь не таке має бути позначення, що цегла не розповсюджується на велосипед. Але тут я не впевнений, поправте мене в коментах. Повертаюсь, буду втретє пробувати проїхати якось центр. Знову їду через базарчик. О, о, що почалось. Але цього разу я не буду повертати праворуч. Цього разу я поїду прямо. А прямо, знаєте, чого я поїду? Бачите знак, який каже, що проїзд заборонений. Але цей знак не може бути встановлений самостійно, тільки зі знаком Danger або пішохідна зона. Цей знак встановлений з порушенням, а значить він не діє. Тому мені можна. Я вже давно мав би бути в магазині. Тут повертаю праворуч, і мене чекає, ура, велосмуга! І позначена, і розміточкою, і знаком. Клас. Але мені все одно треба звернути в центр, бо я не хочу в об'їзд їхати, бо тут купа одностороннього руху, навіть для велосипедів. А, А велосмуга закінчилась. Цікаво, що велосмуга повернула праворуч, але там стоїть е- також знак пішої зони, не велопішохідної зони. Тому куди воно повернуло, якщо туди не можна, не зрозуміло. А отут я вже бачу, от сюди можна. Але дивіться, яка цікава історія. Велопішохідна доріжка, механічним не можна. Тобто оцю дорогу забрали у механічних транспортних засобів і віддали пішоходам і велосипедистам. Ну і самокаторам виходить. А, і вона йде прямо в центр. Нарешті. Кафешка. Клас. Ну окей. Ой. А тут би мав би бути знак, що починається велопішохідна зона. Але немає. Ну, добре, я вже тут. Можливо, з порушенням заїхав, виходить. Їду як є. І зараз покажу, заради чого все це було. Перехрестя, з якого почалась у мене оця вся історія. Отам от будиночок, який стоїть перпендикулярно. Оце от сто метрів. Але навіть якби я їх якось подолав, це мені б не допомогло. Бо дивіться, який тут цікавий знак стоїть на в'їзді. Пішохідна зона і велопішохідна доріжка. Що з цього всього доріжки? Тут немає жодної доріжки. Я так розумію, що замість того, щоб поміняти знак пішохідна зона на велопішохідна зона, просто поставили туди круглий знак велопішохідної доріжки і думають, що так воно працює. Але, друзі, так це не працює. Оцей знак, оцей, потребує заміни. Якщо місцева влада вважає, що це дає мені право тут їхати, то буду їхати. Але тут треба бути обережним і зайвий раз надавати перевагу пішоходам. А ще мати на увазі, що вони часто поводять себе ірраціонально, коли бачать велосипед. От як зараз. Замість того, щоб пройти, це було б швидше. Почала гальмувати і здавати назад, що сповільнює її рух, і мені доводиться спинятися. Ну, пішоходи часто не знають, що робити з велосипедом, якщо вони самі не велосипедисти. А навіть і це інколи не спиняє від дивних дій. Так, тут мені треба виїхати на дорогу, і тут є смуга для громадського транспорту. От маршруточка по ній понеслась, і я по ній понесусь. До речі, чекаю в коментах підрахунок, скільки разів я не показав поворот. Я ж навколо постійно дивлюсь і дивлюсь, якщо нікого немає, то я можу не показати. Не є правильним, але з моїм тільки одним гальмом доводиться інколи таке робити. Так, мені б тут перелаштуватись ліворуч. А отут я показую, бо я все ж таки вже на дорозі, мені треба машині позаду показати, що я роблю. Так. От бачите, або показувати, або гальмувати.
До речі, це та сама вулиця, на якій я вперся в свою першу цеглу ще на початку своєї поїздки. Тепер з цього боку я хоча б проїду і повністю, бо я вже буду з-під цегли виїжджати. А ні, і тут мене чекає сюрприз. Виходить, я цю дорогу не можу проїхати повністю. Отут та сама цегла, яка мене спинила на початку. А от там знак пішої зони, який не дозволяє мені заїзд туди. Хоч там є і велодоріжка, але з цього боку вона не позначена. Що це таке? Як в цьому всьому розібратись? Це капець. Ну що, мені залишається ставати на дорогу, як минулого разу, але в інший бік. Тоді я туди їхав, зараз сюди. І продовжувати свій шлях знову в трафіку. Ну, на щастя, він сьогодні дуже і дуже маленький. Отут я буду виїжджати, наче є машина з парковки. Оце, от, до речі, отакі машини взагалі вони нічого не бачать навколо себе. Погугліть коли-небудь сліпі зони вантажівки. Шикарно. Шикарно. Там заїзд, отуди, от дорога. Чувак просто став на заїзді, щоб висаджувати людей. Так. Або гальмую, або показую. Тому спершу гальмую, потім показую, потім підгальмовую, ще раз показую. Оп! Так, нюанси їзди на велосипеді тільки з одним переднім гальмом. І ось вона, велопланета.
Мені сьогодні якось неймовірно пощастило, і місто виявилось практично порожнім. Я не знаю, люди, куди ви всі поділись, але дуже вам дякую. Відео було знімати неймовірно комфортно і затишно. Бо якби було так само, як вчора, то, напевно, було б багато аварійних ситуацій, бо місто було переповнено і рухалось в двох режимах: або всі стоять, або всі несуться як скажені. Тому ще раз дуже вам дякую, люди, що ви кудись поїхали. А от висновків по самій велосипедній інфраструктурі я, напевно, робити не буду, бо ви самі все бачили, і от вже ваші висновки мені цікаво буде почитати у коментах під цим відео. Ну а з вами я зустрінусь вже у наступному відосі.